Всім привіт! Мене звати Мія, і це відео про 5 лайфхаків для місячних. Лайфхак перший. Купіть труси спеціально для місячних. У разі того, якщо ви протечете і на цих трусах залишиться пляма, вам не буде так шкода. Лайфхак другий. Спіть у грубих штанах. Якщо ви протечете вночі, штани зможуть впитати деякі виділення, і ви не замастите своє ліжко. Лайфхак третій. Зберіть для себе косметичку, в якій буде все необхідне. Хоч це досить і банальний лайфхак, але ви зможете її взяти в школу, чи в поїздку, чи ще кудись. Якщо у вас раптово почнуться місячні, ви будете застрахованою. Лайфхак четвертий. Прокладка з туалетного паперу. Якщо вам стидно або ви не маєте в кого попросити прокладку, ви можете її зробити з туалетного паперу. На жаль, у мене немає туалетного паперу, тому буду робити з простих отаких от кусочків. Вам потрібно туалетний папір скласти у кілька раз. Ось так. І потім продовження, тобто отак от він йде, ставите на труси і обмотуєте ось так. Це допоможе вам не протекти деякий час і дойти додому, чи попросити вже в когось прокладочку. Лайфхак п'ятий. Займайтеся спортом. Лайфхак п'ятий. Займайтеся спортом. Регулярне заняття спортом допоможе знизити відчуття ПМС і знизити болі під час місячних. Надіюсь, це відео було корисним для вас.